Усім привіт, друзі! Всім гарного перегляду! Ми з вами будемо сьогодні розглядати гарний бій, який ми зіграли на М5 Йох, і ми зіграли цей бій на мапі Устрична затока, друзі. Ми будемо використовувати стокову пушку, оскільки вона набагато краща, ніж прокачуємо, яку ж треба ще досліджувати за вільний досвід. Стандартна вона є набагато краща по ДПМу і тому, що тут є кумулятиви кращі, ніж там підкалібри. Тобто там міняється тип снаряду з золотого кумуля на підкалібр, і підколи там поганіше. Тут кумуль кращий. Ми будемо використовувати таку комплектацію, як трофейний стабілізатор, трофейний досилач та трофейну вентиляцію. І, до речі, я тут використовую трофейну вентиляцію як додаткову настанову, щоб покращити характеристики своєї машини ще трошечки. Використовуємо 30 підкаліберів перші снарядики, 15 кумулятивів та один фугас, щоб, можливо, когось добрати, коли буде мало ХП. Їдемо на стандартну позицію, ми маємо гарне бронювання башти, і тут підставляється перший постріл AMX M454. Підставляється перший постріл, вицілюємо тут йому лючочок, але тут підставляється ще Крайслер. Просто подивіться, як він стоїть, і він не розуміє, що я його тут можу пробити між катками. І я йому даю перший постріл 350 хітпоінтів, ми йому даємо в каток. Другий постріл, бачите, як просто залетіло між, я так кажу, між ВЛД і малесеньким кусочком НЛД гарно залетіло цей постріл, і ми вже маємо 1000 шкоди. Дивимося на центрі. Чифтейн Прото просто прорашив. Також тут є Чарфутюрчик. Я не знаю, що вони так роблять. Самий початок бою, а вони вже так пушать нашу ФВХу. Яга дивиться цю сторону. Хоче нас, я так кажу, продамажити, але ми її танкуємо. Бачимо, дивимося на мапу. Чифтейн Прото вже біля нашої бази. Лише кажу, хвилина пройшла, а він вже пропушив центр і вже їде до нашої бази. Ну, за цю наглость ми його будемо, звичайно ж, карати. Яга тут хоче, звичайно ж, танканути наш постріл. Я це прекрасно розумію. Ми перейшли на кумулятиви вже, щоб її пробувати кумулятивом. Спочатку легесенько дивимося, щоб вона мене не змогла пробити. Так, я така, чекаємо. Так, тут, на жаль, постріл полетів в землю. І все ж таки, друзі, наші союзники, саме Кобра, вбила Чифтейн Прото. Бачимо, що я все ж таки виїхала знову ж таки сюди, даємо йому постріл в рубку, але, на жаль, не пробиваємо. І зараз хочемо її все ж таки пробити, але кудись летить не куди треба. Бачимо, що Яга Їде назад, я не хочу так агресувати, щоб отримати постріл. І я вирішую продамажити зараз кобру, щоб вона не нагліла, бо подивіться, як вона приїхала, як Чифтейн Прото на самий перед до нашої бази. Перший простріл гарно залітає 390, і ми другим пострілом її добираємо. Супер. Тепер дивимося на ситуацію, яка відбувається в бою. Рахунок 5-1, друзі. Рахунок 5-1. Це є переможний бій, і це вже пройшло 3 хвилини бою. Ми розуміємо, що це буде переможний бій, друзі. Робимо все ж таки інтуїцію, переходимо на кумулятиви, хочемо танканути Ягу, на цей момент відвертається від мене і їде на інших супротивників. І я тут вирішую все ж таки взяти та прорашити. Можливо, зараз тут буде чарфутюрчик, ні, немає тут його, він десь поїхав назад. Роблю інтуїцію, щоб ми вже під калібром стріляли по наших супротивників. Даю блайндшотик туди без зведення на 50Б. Також беремо, заїжджаємо Язі в спину і даємо йому з підпалом два постріла. Гарно. Тепер AMX також беремо та хочемо загуслити, але ні, він мені, до речі, БКшку валить. Ми йому заїжджаємо просто так в бік та вбиваємо його. Рахунок 10-1, ми маємо 4000 шкоди і ми поїхали вже туди до наших супротивників, які там лишилися. AMX 50B підставляється, ми йдемо йому постріл, але, на жаль, не попадаємо. Чарфутюрчик там є далеко, і я вирішую не стояти зараз та відсілювати, так? Я вирішую поїхати вперед. При цьому ще дав один постріл по тайпу 61-му. І на повних парах їдемо, бо рахунок 10-2, турбач просто. Не знаю, останні часи дуже турбачів багато. У нас є по 5 хвилин і бою вже немає, бо бій вже виграний або програшний. Тут все ж таки Черотір підставляється, дає йому один постріл, світимо усіх хлопців, які є. По 50Б я не знаю, куди я тут не попав, і ми їдемо вперед. Тайпка зараз, певно, що доберуть, так. Даємо по AMX 50Б. Чарфутюрчик тут мене вицілив. Вицілив мене Чарфутюрчик, це був його останній постріл, бо він більше не стріляв по мені. І ми добираємо зараз 50Б одним пострілом та йдемо таранитися на Чарфутюрчика. Звичайно ж, він бачить, що просто піднімає свою башту, і він не стріляє, бо в нього кадешка. І ми його добираємо. І це наш є п'ятий фраг, друзі. І все. Бій завершився. Рахуйте, 5,5 хвилин був бій. Турбач, і ми на ньому зробили гарні результати. Йдемо дивитися результатки даного бою, друзі. Погнали.
Результати даного бою. Ми взяли майстроса, ми взяли усний калібр, ми взяли 6429 демеджу настрілякали та 5 фрагів зробили. Танканули один постріл яги та 419 насвітили. При цьому ми взяли 1271 досвід, так. А також зробили 24 постріли, 20 влучань зробили та 17 пробиттів, тобто ми там 3 постріли не побили язі. При цьому навіть нафармили 122 тисячі, бо тут було бойове заданнячко і так далі. Ось такий бій вийшов швидкий та ефективний, друзі. Йох, раджу вам його взяти собі і, звичайно ж, грати на першій пушці. На топовій, той, що прокачується за вільний досвід, не раджу брати, яка має більшу альфу, там підкалібри погані і вони мають менше пробиття, а кумулятиви мають нормальне пробиття. Тож, дякую всім, хто додивився до цього моменту. Дякую за підтримочку, за подобайчики. І тут ще буде багато якісного українського контенту по World of Tanks. Всім дякую за перегляд, всім бувайте, друзі.